Проводиться провірка інкубатора від Віталія Апіс Бро. От, від тридцяти чотирьох, отут показник показує від тридцяти чотирьох і шести до тридцяти п'яти. А тут я, коли було в бутилці, то показувало п'ятдесят сім вологість, а зараз показує вологість сімдесят п'ять, коли е, тарілка є от там внизу. Це провірка тільки. От, не знаю, чи буде збільшуватися, чи не буде збільшуватися. Це включається от світло там всередині. Два вентилятори, чи як воно називається. Так, сімдесят п'ять показує. Ну, не знаю, чи це правильно, чи так воно має бути, чи ні. От, ще пробую його. Ну от, на цьому репортаж завершено. Це від Віталіка Апіс Бро.